експерти коментують український контрнаступ і погоджуються, що він просувається вперед, але супроводжується значними втратами. Яка ваша оцінка? Звичайно, було б чудово, якби контрнаступ відбувався б швидше, як з української точки зору, так і з точки зору західних союзників. Але це трохи триніє очікувань. не було до кінця зрозуміло наскільки якісну оборонну позицію вдалося зайняти росіянам. Також є вплив процесу прийняття рішень, який позбавив Україну деяких критичних елементів, необхідних для проведення цього контрнаступу, Будь-то касетні боєприпаси, достатньо артилерії, достатньо артилерії великої дальності, повітряні сили. Всього цього не вистачило, або доставка значно затримувалася. Тому ми не повинні дивуватися. Чого з того, що ви перерахували на вашу думку, не вистачає найбільше well, look, first need gear. засобів, які дозволяють проходити міні поля, щоб прорвати оборонні позиції росіян. По-друге, їм потрібні касетні боєприпаси, і їм би не знадобилися касетні боєприпаси, якби у нас була достатня кількість артилерії, 155-мм снарядів, і дуже корисно було б мати АТАКАМС, щоб мати можливість завдавати ударів на далеку відстань. Нью-Йорк Таймс нещодавно опублікував статтю, в якій американські високопосадовці зазначають, що Україна припускається помилки, не фокусуючись на одному напрямку контрнаступу. Чи є в цієї оцінки якесь підґрунтя По перше, ми всі знаємо, що перемога має тисячу батьків, а поразка є сиротою. Я маю на увазі те, що коли справи йдуть не настільки добре, десь вислизають анонімні джерела в Пентагоні, але те, що вони кажуть, не має значення Якби радник з нацбезпеки Джейк Саліван сидів там на трибуні і говорив, що українцям радили щось інше, радили прислухатись до порад. А тепер українська армія страждає. Я б до такого прислухався, але він каже щось цілком інше. Українська 82-га бригада, яку вважають однією з найбільш оснащених і укомплектованих, приєдналась до контрнаступу. Що це може означати? Кожен із підрозділів, який об'єднується з нещодавно оснащеними бійцями, які пройшли певну підготовку в Німеччині інших країнах Західної Європи у Сполучених Штатах. Має цінність. Безумовно, така досвідчена українська бригада має додаткову цінність. Це може бути ознакою, що українські міноборони чи генштаб знайшли вразливу точку для проникнення. Але це також може означати, що вони продовжують тестувати лінію оборони. Я б поки що не робив би занадто багато висновків. Пентагон анонсував, що США тренуватимуть українських пілотів на F-16. Норвегія, Данія і Нідерланди надають Україні сумарно близько 60 винищувачів F-16. Чи цього достатньо, щоб змінити ситуацію на полі бою? це питання довго тривале, не на коротку перспективу. Підозрюю, що цього року ви не побачите F-16 над українським небом. Потрібно багато тренувань. Це займе певний час. Потрібно тренувати також механіків. Винищувачі мають проходити обслуговування після кожної бойової місії. Їх будуть обслуговувати українські механіки. Якщо по часу все буде правильно, напевно, можна чекати F-16 наступної весни чи літа. Ми часто чуємо, що війна в Україні марафон, а не спринт. На чиєму боці час точно не на боці Євгена Пригожина. Я вірю, що захід продовжить підтримувати Україну. Українці продемонстрували відданість боротьбі за власну територію за своє право обирати демократичний спосіб життя. Я вірю, що час на стороні України, але час не буде на стороні України, якщо ми не дамо їм потрібне озброєння. Якщо ми продовжуватимемо надавати необхідну зброю і почнемо робити це своєчасно, час буде на боці України. До теми Чорного моря Україна вже багато разів успішно використовувала морські дрони. Який вплив можуть мати ці морські дрони на хід війни? Варто сказати, що оператори цих дронів роблять дуже хорошу роботу з їхніми дронами домашнього виробництва, а також і системами західного типу гарпун, які змусили російське флот бути більш ніж на 100 кілометрів або, мабуть, навіть і 300 кілометрів від українських берегів. Що це робить? Так це наближає битву до російських портів. Є значне зростання атак на Керченський міст. Це демонструє майбутні ризики для росіян, їхньої економічної та військової життєздатності. Я Думаю, що це чудово. Нещодавно українці здійснили спеціальну операцію в Криму, щоб продемонструвати слабкість російської внутрішньої оборони і пошкодити деякі російські логістичні вузли. Ці атаки на міст, на порти і на кораблі дуже важливі. Ви згадали спеціальну операцію в Криму на День незалежності України. Як ви можете оцінити важкість і важливість цієї операції щодо наслідків. Це більше вирішувати народу України, але важливо, щоб президент Зеленський нагадав людям, що одна з його червоних ліній повернення Криму і відновлення територіальних кордонів України, які передавали 2014 року. Наскільки, на мою думку, це було важко, що ж я не поінформований про шляхи входу і виходу, але пропускаю, що було складно в якийсь момент потрібно проскочити через російську оборону і обійти її. Але вважаю, що за останні 18 місяців українські оператори показали себе найяскравіше. Ми не маємо дивуватися їхнім можливостям це робити. На місці росіян я був би дуже занепокоєний логістичними пунктами в Росії. Українці не будуть використовувати американську артилерію та озброєння, як вони обіцяли заходу. Але це не обмежує українські спеціальні операції та виконання місій. Ви працювали у морських силах понад 30 років. З вашим досвідом можна прокоментувати наскільки укомплектовані українські морські сили щоб дати відсіч Росії у Чорному морі? Українські морські сили дуже обмежені, але з тим, що вони мають, включно з морськими силами, сухопутними силами підтримки, думаю, що вони роблять чудову роботу. вони інноваційно використовують протикорабельні ракети та дрони? А в деяких випадках це просто змінює все. Немає ризику висадки амфібій на український берег саме тому, як працюють українські протикорабельні ракети.